Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Radioactive, модель GZRF 4.0SQ. Динаміки розміром 10 см або 4 дюйми поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожен динамік запакований окремо у нас. В комплекті невеличка інструкція. Динаміки з захисними металевими решітками в комплекті. Також монтажний комплект є. Ось так виглядають динаміки. Монтажна глибина 47 мм. На магніті є накладка гумова. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Номінальна потужність даного комплекту 70 Вт. Максимальна потужність 110 Вт. Інший динамік також захисною решіткою. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Корзина штампована зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Опір у даних динаміків заявлений 3 Ом, чутливість 90 дБ. Додаткові характеристики і вартість даної акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.